Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну і, звичайно, хочеться зазирнути в турнірну таблицю нашого чемпіонату. Кадиров зараз пробиває, блокує цей постріл Андрія. Які матчі хотілося заглянути, нас очікують саме для лідерів поточного дивізіону. Шоєв. Справжня зараз стіна. Технічно п'ятою. Ай-яй-яй, ворота тільки не влучає. Скільки у нас команд, в принципі, що в руку м'яч влучає. Добивання. Маланчук був не при справах. Зараз будуть його розігрувати. Симоненко грає на Кадирова. О, Андрій Кадиров, як же елегантно. Друзі, ви все почули. Фол в іншу сторону. Гол не зараховано. Момент нам сигналізують арбітри. Бачите, у нас турнір дуже популярний. Зразу інтерв'ю з арбітрами під час матчу. Миттєво, друзі. Тому кіпер, страж воріт Тім Київ двічі. Нагадаю, шикарний гол на останніх секундах Соколу. І один гол, друзі, дайте Бог пам'яті, кому ж він ще забив, якщо я не помиляюсь. Кабіротело 1-0, ну це точно. Ігрову сферу Ющенко зараз каже так, Ющенко, звичайно, це все жарти. Простріл можна надалі робити, 1-1! 1-1. Забивай на 19-й хвилині, друзі, ми перепочинемо. 1-1, у нас перерва. 2-1! Отакий початок. Асисту Алішера Шоєва забиває Максим Стіплін. Рахунок став 1-1. Також гірчичник у пасиві Полякова. А тим часом стає рахунок 3.
Костюченко, як він назвав себе, духовний наставник колективу Friends Team, який четвертий гол забиває. Можливо, психологічно, друзі, вам видніше зі сторони, але от навіть без яких особливих суджень бачимо, що грати ще 12 хвилин. Ну, це для Маланчука легка здобич, ще один постріл. Підходить у нас гравець просить Team Kiev. Олексій Кононенко. Можна білу, зараз треба забивати. Ось момент, це те, що треба. Ну як так? 13 голів, 12 різних гравців. Ви уявляєте, що це? Удар в стійку зараз міг дубль оформлювати Дмитро Клименко. Обрізка. Зараз може забивати п'ятий. Це і робить Микола Іванов. 5. Сергій, куди ж ця передача, Сергію? Цікаво зараз. Він посміхався, нам тут привіт передавав, мовляв, я ж в порядку. Можливо, треба Володимира Костюченка спитати. Передають йому привіт. Микола Іванов, дубль оформлюючи на 30. Стає рахунок. Удар, що, 4-2. Ні, шикарний сейв. Ще й забити може. Ну що, гол! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це шикарно. Кадир. Почули ви, 7-1. Перемагає Френдс 6-0. У таймі другому просто каменя на камені не залишають 7.